Дорогі брати, дорогі сестри, слава Ісусу Христу! Багато людей зараз говорять, слава Богу, ми дожили до зелених свят. Але що є цими зеленими святами, дорогі брати і сестри? Хоча це і є завершення цілого цього циклу пасхального, цього пасхального часу, але, думаю, ну, коли не знаємо, яка кінцівка і яке вона велике значення має для нашого життя, то тоді не зрозуміємо і цілий період, для чого він взагалі є, для чого ми його століттями святкуємо. Ну, і, і не просто святкуємо, але знаєте, що коли збираємося літургійно щось святкувати, коли ми щось святкуємо в церкві, то ми не пригадуємо. Але завжди маємо собі думати, яке це значення має для мене. Мій син зараз, знаєте, в такому віці, що все питає. Чому так, чому так, і чому трава зелена, і, і все ти маєш йому пояснити. І зараз також, ну, на вулиці багато запитань, чому все так, а не інакше. І як і багатьом дітям, певно, йому дуже подобається питатися щось про дорожній рух, правила і так далі. І він уже знає, для чого зелене світло світофору. І мені дуже зручно, бо коли їду, то знаю, що ніколи не забуду. Він наперед кричить: тату, чекай, бо маємо, маємо чекати зелене світло. Зелене світло, котре означає рух. Ну або коли з ним переходиш вулицю, то вже тепер все по правилах. Не там побіжиш кудись, бо мусиш і дитину вчити, і сам на червоне не підеш. Бо буде кричати на всю вулицю, що ти зробив. Ну і от, дорогі брати і сестри, зелені свята, як ми кажемо, зелене світло, світло, яке ми знаємо, е, означає життя. Е, зелений колір означає динаміку, постійний рух. І в літургійному значенні ми також використовуємо цей колір, щоб підкреслити дуже важливий період зіслання Духа Святого. І це не просто той час, коли на апостолів сходить Дух Святий, і це не просто, як ми кажемо, день народження церкви, бо з цього моменту апостоли лише починають проповідувати. До цього моменту вони ще все втішалися присутності Ісуса Христа. Вони все ще після Вознесіння чекали в Єрусалимі, бо Він їм сам сказав: зостаньтеся в місті, аж доки не відчуєте, що ви одягнулися силою з висоти. А тоді вони вже починають робити те, про що давно їм Ісус Христос заповідав: учити усі народи.
І от цей Святий Дух, який сходить на апостолів, і, власне, це є серцевиною свята П'ятидесятниці, п'ятдесятий день по, по Воскресінні. Але це всього лише навсього початок, дорогі брати і сестри. Ми мусимо зрозуміти, що Святий Дух – це третя особа Божа, через яку Бог присутній поміж нами і тепер. Але як практично це собі зрозуміти? Що це для нас означає? Коли я ще був, мав лише так другий рік священства, знаєте, не то, що молодий священик, а дуже молодий, як ще кажуть, зелений, ну, ще нічого не розуміє, не знає, ще через все переживає, то одної неділі, це дуже добре цей момент пам'ятаю, дзвонить мені один семінарист і каже: «Отче, зараз до вас прийде єпископ». Одразу насторожений. Чому, що? Я нічого не знаю, просто хотів вас попередити, бо він тільки що нам сказав, що ми їдемо до вас. Ну і добре, добре, що мені цей семінарист подзвонив. Ми вже приготувалися, чекаємо єпископа і думаю собі, що то я мав наробити? Ну, бо зазвичай єпископ тобі скаже, прийди на резиденцію, поговоримо. Ну, або прийди, забери новий декрет. А тут єпископ іде до мене. Ну і не знаєш, що це має бути, що, що очікувати. І владика Ніл, як завжди, привітний, заходить і, і просто сідає на каву. І я вже чекаю, що тут зараз має бути. І каже, як ти тут маєшся, а що у тебе, і так далі. Владико, ви, ви просто прийшли. Я просто прийшов, щоб з тобою поговорити, як ти тут маєшся. І каже, щоб дати тобі доброго духа. Щоб поділитися з тим, з тобою добрим духом. І знаєте, мені ці слова так засіли, бо в той момент, коли я насторожений чекав, що ну, за що я маю зараз заробити, чи ну, що, що, що би це мало бути, то ця зустріч владика одразу їй так пояснює, просто бо хочу бачити, як ти тут живеш, що у тебе, як ти себе почуваєш, і хочу поділитися з тобою добрим духом. І якраз є такі періоди, знаєте, коли ми починаємо щось, то воно не дається легко. Ну і, і священство в тому числі. І не раз на самих початках задаєш собі питання, як і що маю робити? Бачачи певні е, потреби на парафії, як маю у цьому напрямку працювати? І знаєте, Бог так побачив цю мою потребу, і просто в душевній розмові із твоїм духовним батьком, із твоїм наставником, для який, для, який для всіх нас є завжди владика, ну і, і в той момент мені цього бракувало, близькості, і щоби хтось зі мною поділився добрим духом, тобто потішив. Ось, дорогі брати і сестри, що це за подія П'ятидесятниці? Бо ми звиклися із тим, що Бог Отець, перша особа Божа, через яку Бог є для нас добрим батьком. Ми всі у житті потребуємо доброго батьківства і особливо доброї батьківської руки, котра підтримає, котра потішить і котра знає показати тобі, в якому напрямку краще далі тобі жити. Ми всі звикли до того, що друга особа Божа, Ісус Христос, є той, котрий приходить на цей світ, стаючи одним із нас. Для чого? Бо тим самим Бог нам показує, що я дуже добре знаю, чим ти живеш. Я знаю твої проблеми, бо я сам прожив людське життя. Знаю, чим то людське життя наповнене. Бог знає абсолютно все, що діється всередині людської душі, разом з людськими проблемами, стражданнями, переживаннями. Ну і от третя особа Божа, Дух Святий, це, це Бог, котрий присутній у нас. І, і я би хотів, щоб ми сьогодні ще поговорили із вами про такі функції Святого Духа, бо ми знаємо, є плоди, дари Святого Духа, і, і це все дуже важливі речі, але зараз у цей час, який ми з вами переживаємо, дуже важливо собі десь так повторити і, і виокремити, що робить Святий Дух у нас, які є його функції, в чому, власне, він бере участь у нашому житті. Бо, бачите, без Святого Духа, без Бога, котрий є всередині нас, ми би не відчували ані тої батьківської любові, котра є в Бозі, в Бозі Отці. Ми би до кінця завжди сумнівалися, що Бог розуміє моє життя. Тільки через Святого Духа ми знаємо, що Ісус Христос, Він не просто був присутній, але через Святого Духа присутній тепер і в моїй, в моєму житті, в моїх стражданнях, в моїх проблемах. І зараз переживає, так само, як переживав у Гетсиманському саді, колись за своє життя переживав, а тепер зі мною за моє переживає. Тепер проходить хресну дорогу мою.
Тоді проходив свою, але зараз разом зі мною йде на мою Голгофу. І це все, дорогі брати і сестри, через Святого Духа. Без Святого Духа Євангеліє залишило бися просто гарними історіями, гарною інформацією. А через Святого Духа воно має силу на наше життя тепер. Дякуючи Святому Духові, церква – це є Божа інституція, яку Він заснував. Без Святого Духа то би була наша якась людська організація, котра точно би століттями не існувала, але вже давно розпалася, бо все людське тлінне. Святий Дух творить у нас усе, дорогі брати і сестри. Він є той, котрий животворить. Ну і от найголовніші функції Святого Духа, які можемо бачити у Євангеліях і які, кажу, дуже важливі для нас тепер, щоби собі пригадати. Найперше, Дух Святий, каже нам Ісус Христос, є той, котрий учить. Він каже апостолам, наведе вас на всяку правду. Я багато вже вам сказав, що вам багато чого маю сказати, але зараз це все не витримаєте. Але Дух Святий, котрого пошлю вам від Отця, Він вас навчить. Він вам пригадає слова, які я вам сказав, і Він наведе вас ще на всяку правду. Святий Дух – це великий вчитель, дуже добрий педагог, бо каже Ісус Христос, що ну, є такі моменти, коли ти не сприймаєш. Всього зараз, каже, вмістити не можете. Але прийде Святий Дух, котрий іще не просто вам пригадає те, що я говорив, а наведе вас на всяку правду. І знаєте, дорогі брати і сестри, кожен із нас може пригадати собі дитячі шкільні роки. Як часто нам хотілося, щоб батьки взяли і зробили ту домашню роботу. Особливо перші класи. Ну, я собі добре пригадую, що коли я там вчився писати, а мама допомагала, ведучи рукою, то я собі думав, мамо, тобі це одна хвилина і по всьому. Для чого там треба, ну, мою рукою, котра так невміло ще тримає ту ручку, для чого я то маю виводити і, і терпіти то довго. І це дуже важливий момент, дорогі брати і сестри, що Дух Святий, коли сходить у наше життя, то Він не робить замість нас. Бог замість нас наше життя не проживає. Він не робить насильство над нашою волею, бо зачасту людина задається питанням, а яка Божа воля на моє життя? Ну, просися, У Бога. Питайся у Духа Святого. Постійно молися про ту Божу волю на твоє життя, але потім, ну а, а як пізнати? То Божа воля, Божа воля, не Божа воля, якась моя. Ну, якщо ти постійно молишся, каже нам одна з заповідей блаженства, блаженні вбогі духом. І знаєте, як на грецькій вбогі. Буквально так по-нашому би сказати, попрошайки. Тобто ті, котрі постійно просять. І коли нам Ісус Христос каже, будьте блаженні, і каже нам, блаженні вбогі духом, тобто будьте вбогі духом, то означає, постійно просіть того Духа. Постійно просіть Його. З цього має починатися наша молитва. І сьогодні ми наново пригадуємо собі цю традиційну молитву до Святого Духа Царю Небесний, бо з неї починається кожна наша молитва. Дух Святий знає, про що нам просити, про що нам молитися, каже апостол Павло, це знає Дух Святий. І саме з цього маємо завжди починати, бо тоді, коли людина просить, то, певно, не буде так, щоби Святий Дух не був поруч і не показував нам Божу волю. Він поступово нас учить, крок за кроком. Коли ми довіряємо Богові, то спокійно можемо приймати рішення в своєму житті і йти вперед, і можемо бути впевнені, що ми е, сповнюємо Божу волю просто з того факту, що ми просимо. І крок за кроком Бог нас веде, а оглядаючися назад, ми можемо побачити, як справді наше життя складалося, і Бог там був завжди присутній через Святого Духа. Окрім того, що Святий Дух вчить, Він є той, котрий, як в молитві Царю Небесний, ми співаємо, Він потішає. І от я пригадав собі цю зустріч із владиком, котрий приходив до мене, а не я до нього, бо в той момент мені треба було потіху. І не раз у нашому житті є такі складні обставини, коли, ну, ти розумієш, що ніхто замість тебе цю проблему не вирішить. Але так хочеться просто комусь розказати. І, і може це такі моменти, коли нема чим похвалитися. Біду хочеш розказати, страшні переживання, але якби вилити душу комусь. І людина, котра тебе розуміє, бо знаєте, що сьогодні, коли ми чули апостольське послання, Святий Дух, коли сходять, апостоли починають різними мовами говорити. Різний, різний люд, котрий стоїть перед ними, кожен чує свою мову. Але, дорогі брати і сестри, окрім лінгвістичного сенсу, ми можемо також побачити, що ми дуже любимо звертатися до тих людей, котрі, може, в своєму житті пережили то, що і ми пережили. Бо вони розуміють.
Той, хто пережив то саме, що і я, той краще розрадить мою душу. Він розуміє і може знайти потішливі слова, бо знає, що це переживати таку саму біду, яку я зараз переживаю. Він знає ту мову. І от Дух Святий часто використовує нас, і, і ми маємо потребу в Духові Святому, щоби мати потіху через когось. Бог посилає нам людей, які нас можуть розрадити. І Дух Святий є також той, хто присутній, уприсутнює нам завжди Бога, і йому можу виговоритися, щоб Він мене потішив. Знову ж таки, Бог не проживає наше життя замість нас. Але у Духові Святому нас потішає завжди є близько. І та третя функція, дуже важлива, про яку сьогодні, яка сьогодні здійснюється на апостолах, про яку Ісус Христос сказав їм, обіцяючи, що зостаньтеся у місті, ще нікуди не йдіть, не починайте проповідувати, ще побудьте. І вони перебувають десять днів у Єрусалимі ще разом у молитвах. Разом з Пресвятою Богородицею і іншими жінками апостоли очікують, що мають зодягнутися силою із висоти. Дорогі брати і сестри, ми всі знаємо, що добрі батьки – це не ті, котрі роблять щось замість нас, але підтримують і вчать нас самим приймати рішення і щось робити. Добрі батьки – це коли їхня дитинка вчиться ходити і падає, то вони не просто біжать і піднімають, а кажуть, ти зможеш. Нічого страшного, не біда що тебе болить. Так буває. У житті болить не раз. Але ти зможеш, вставай і пробуй ще. І так робить і з нами Бог. Дає нам силу. І якраз це важливо в ті моменти, коли собі думаємо, далі вже не знаю як. Бо бачите, дорогі брати і сестри, ми всі з вами маємо дар життя. І не просто ми тут присутні, але кожна людина жива має дар життя. Але одна людина буде проживати це життя із повним Божим ентузіазмом, буде щаслива в тому житті, навіть коли там є проблеми, навіть коли ти там багато чого не маєш, навіть коли багато за що переживаєш, а інша людина, маючи дар життя, може собі думати, то лише я маю такі проблеми. Іншим ліпше живеться, як мені. І все життя буде приречене на нещастя. Це, як знаєте, можна мати, мати всі необхідні інгредієнти, з яких вам треба спекти щось солодке, наприклад. Але дуже добре зробить це та людина, котра добре прорахує пропорції, зробить це із любов'ю І то солодке, та торта буде найсмачніша. А хто просто подумає, що треба це все змішати якось і якось зробити, ну там точно так не вийде. Тож, дорогі брати і сестри, ми молимося, щоб Бог через Святого Духа так наше життя компонував, так всі речі в нашому житті змішував, щоб наше життя завжди мало смак. А про ці функції Святого Духа не забуваємо кожного разу, коли молимося. Він є той, котрий учить, потішає і дає силу завжди йти вперед. Амінь.